Шановні покупці, дякуємо вам за інтерес, який ви проявляєте до нашої продукції. Ми раді вам допомогти зробити замовлення та оформити його. Ось кілька простих кроків, які вам слід дотримуватись. Переходимо в розділ «Продукція», «Придбати». Після того, як ви обрали бажаний товар, наприклад, це буде Мацик Поліський та ковбаса Мацикова. Переходимо до товару Мацик Поліський. Обираємо вагу товару 650 або 750 грамів. Після цього відразу можна побачити ціну за вибраний товар. Ось вона 578 гривень. Також ціну за 1 кг продукції. Натискаємо «Додати в кошик». Також можна обрати кількість товару. Натискаємо «Додати в кошик». Так, переходимо до ковбаси Мацикової. Ось тут можна побачити, що ковбаса продається вагою 260 грамів і ціну за кілограм продукції. Обираємо кількість, додати в кошик. Так, далі робимо перевірку кошика. Переглянути кошик. Переходимо до вашого кошику, щоб переглянути всі додані товари. Ви можете змінити кількість одиниць товару або видалити товар з кошика, якщо потрібно. Переконайтеся, що ви вибрали всі потрібні товари перед переходом до оформлення замовлення. Переходимо до оформлення. Тут вам потрібно буде заповнити необхідну інформацію, таку як ваші контактні дані, адреси доставки та спосіб оплати. Переконайтеся, що ви правильно вказали всю інформацію перед підтвердженням замовлення. Під час вибору адреси доставки потрібно натиснути на місто і почати вводити адресу вашого міста або селища. Виберемо місто Острог, наприклад. Вибираємо відділення 2. Після перегляду всієї інформації натискаємо «Підтвердити замовлення».
Після того, як натиснули кнопку підтвердження замовлення, ваше замовлення буде оброблене і ви отримаєте підтвердження на електронну пошту або повідомлення в один із месенджерів з подробицями вашого замовлення. Все, дякую за увагу.